Привіт! Не знаю, що з цього вийде, але щось мені захотілося зняти відео про мою подорож. Зараз я збираю речі, але яка ж вишивальниця їде до подорожей без вишивки. Тому почну я всю цю історію не те, що вже з роздумів, тому що всі мої роздуми вже закінчилися і рішення прийняте, але що з собою хочу взяти? Так, давайте це поки сюди покладу. Звичайно, хочу взяти я свої апельсини, бо мені вже треба їх фінішувати, і при нагоді я їх обов'язково буду вишивати. Це моя перша робота, перший процес. Тут щось близько 5000 хрестиків. І в теорії, <laughs> якщо вишивати в день по тисячі, то я фінішну. Так, далі я візьму ще ось цю роботу, але, мабуть, її беру просто для Ага, тут щось в мене вишивалося. Для різноманіття, ну, не знаю, може мені захочеться апельсини вишивати, а може зоряну ніч. Бо це вишивати складніше. Їду я до брата у Молдову, і гостювала я минулого року у брата свого, і в них досить темна кімната, ну, темна квартира. Немає спеціального освітлення для пані вишивальщиці, тому не знаю, чи буде мені зручно вишивати саме цю роботу, але краще я її візьму, ніж не візьму. Далі, ось цю козявку беру з собою у потяг. Сподіваюся, що дорогою до Кишинева я її і завершу. І далі стоїть вибір, бо збиралися з малими йти до аквапарка. А що ж мені там робити? Ну, з великою роботою не цікаво сидіти, бо це з поточних процесів я візьму. А далі, за сьогодні в нас 29-го я їду, а 1 серпня ми будемо обирати в лото нову цифру, і, відповідно, я не знаю, чи випаде щось мені чи ні. Але в лото в мене залишилося досить багато маленьких наборів, які б непогано було і почати. Тому, перше, я беру з собою ангел мрії. Ну, це на випадок, якщо він випаде, то буде дуже доречно його почати вишивати. Потім в мене ось такий набор є чашка з пуансетією від Світлани Січкар. Ну, я його не розпаковувала, тому <laughs> ну, колір ниток ви можете собі уявити. Вона достатньо невелика і буде чудово, ну, чудово, непогано, якщо ця цифра мені випаде, і я його із задоволенням почну. Далі в лото в мене є ще такий маяк, тут теж все є, ниточки, основа, тому якщо випаде, Буде чудово. Ось це щось він в мене там лежить в наборах лото, але я не пам'ятаю, чи я його ставила, чи ні. Ні, мабуть, я його брати не буду, куди мені бісерний процес. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, це я не беру. Щось психанула. Так, і ще ось такий петіт від Dimensions з гортензіями. Була б дуже рада, щоб він випав. Не те, щоб я дуже хотіла вишивати дім, але я якось кожен рік вишиваю гортензію. А цей рік вже <laughs> липень закінчується, а в мене жодної гортензії. Ні, я якось переживу, не майте сумнівів, але, ну, хотілося би. А може, у Лени Барді куплю її гортензію і вишью, якщо не випаде ця. Так, це все маленьке, що в мене є в лото. Там ще є прапор України, але це теж брошка, бісер, я не буду цим заморочуватися. Але якщо нічого не випаде, в мене є бонус. Я купувала собі ось такий чудовий набор зі Стефанією від сузір'я єдинорога. Вона ж Наталя. Наталя. Боже, забула фамілію, вибач, будь ласка. Все, катастрофа, нічого не пам'ятаю. Так. Так що ось такі нехитрі <laughs> пожитки беру з собою у подорож. І далі буде наступне включення, мабуть, вже з потягу. Київ проводжав нас дощиком, але це не завадило мені гарненько повишивати. Сусіди були непогані і не заважали ані мені, ані моїй дитині. В Кишинів ми приїхали з затримкою на цілу годину, і зараз ви бачите такий собі вокзал в мініатюрі. Дуже дивно, що в Кишиневі є тільки дві колії на вокзалі. Ну, таке собі. Але взагалом вокзал чистенький і дуже-дуже маленький. От так от. Маю для вас це записати. Довелося прибрати звук, бо на фоні працювала швидка, дуже гучна, тому вже записую звук потім. Це моя подружка кицька Олівка. Вона допомагає мені вишивати своїм мурчанням, і вона дуже чудова помічниця. Прогулюємось молдавськими парками. Ну, таке. Цікаво, але дуже занедбано. Качечки. Там є станція, можна покататися на катамаранах, але я каталася минулого року з малими. Ну, нема де розгулятися. Повтору не буде. Але ось так. Є де погуляти, особливо коли спека. Тут тіньочок.
І зараз головне, що я сама. У мене смачна кавуся. Ось, рекомендую в Молдові. Я не знаю, це мережа Five to Go, чи це тільки біля нашого будинку, але дуже смачно. Ось. Ось таким чином. В мене була робота, і поки я працювала, моя невістка з хлопцями пішла з дітками сюди гуляти.
Поверніть ліворуч.
Отож я їх наздоганяю, а поки насолоджуюся <laughs> спокоєм і тишею без дітей. Боже, брудно-брудно, фу, молдавані, фу! А це місцева красотка до мене біжить. В мене немає для неї горішків. Я щось не готувалася до такого. Щось там шукає, але я її дурю. Знаєте, як горішками стукають один об один. Опа, злякалася. А ну-ка. О, здорово! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О. Обдурила таки, постукала просто об лавку, і вона пробігла, але нема чим пригостити, на жаль. Пока-пока. І знову моя помічниця намивається, допомагає всіми силами, але гратися щось не дуже. Може, мій маячок не настільки гарний для цієї принцеси, навіть не уявляю. Але все ясно, кицька, все з тобою ясно. Ще ось такий парчочок є. На лодочках можна покататися. Мотузковий парк там вдалечині. Ось така краса сьогодні.
Страшно ругаться.
А це вже наша прогулянка в зоопарку. Ведмедика бачите, плаваючого у басейні з брудною водичкою. І таке гнітюче враження від зоопарку. Не можу сказати, що я дуже пишаюся київським зоопарком. Як на мене, там теж для багатьох тварин замало місця. Але тут, звісно, виглядає як катастрофа, бо великим тваринам, птахам взагалі нема де крила навіть розвернути. І якісь ремонтні роботи там проходять місцями. Сподіваюся, що це якось поліпшить умови проживання тварин. Але, ну, бачите все, да? Це рись, вона, я дуже люблю цю тваринку, і в неї місця взагалі немає. І ще додам, що 1 серпня трапилося, в лото мені нічого не випало. А, ні, випав прапор України, вибачте. І я буду починати все ж таки Стефанію. Так, день жарібала, культурно відпочиваємо. Я вишиваю. Організація не хитра, все в кучки тут лежить. Але в мене є подружка, яка вас зацікавить. Це Олівія. Вона завжди любить лежати біля мене. Так, красунька? Ти красунька? Мяу скажеш чи ні? Да. Дівчата люблять кицьок. Моргні. О, так от. Привіт вам передає. Музичний інструмент цимбала. Тепер буду мати більш уяву, коли є такий вираз сталий, а мені по цимбалах. То це саме цей чудовий інструмент. Це ми, до речі, знаходимося у музеї місцевому у Кишиневі. І дуже гарна різьба. Дивіться, як класно. Так, а це в нас Молдова в мініатюрі в масштабі 1 до 64 тисяч. Ну, на відео це, мабуть, не дуже цікаво дивитися, але так приглядатися, знайти, де твій будинок, то дуже цікаво.
Как где эта стрелка?
Ого. Кімната середина 19 століття у Молдові. Бачите? Серветочка вишита. Зараз спробую наблизити. Так, ініціалами. Ну, якось так. Відблискує, але вибачте. Продовжуємо знайомство з місцевою вишивкою. Так. Скатертина дуже гарна. Дивіться. Дуже, дуже, дуже цікава робота. Витончена, я б навіть сказала. А тут трішки покажу вам вбрання народне молдаванське. Ось так от. Це прям зовсім на київське схоже.
Это тоже мощное украшение. Смотри. Знаешь, в Роблоксе был мир заказчик ясен. Это тоже.
Це в нас весілля, імітування, я так зрозуміла. Так, дитячу сорочку.
Рушники цікаві. До речі, ця сорочка теж незвична. Так, і хто в нас тут? Музики. Так, тут ще є така експозиція. Швиденько вам покажу. Сподіваюсь, ви не дуже сумуєте. Ай, дуже красиво. Зірочки металізованими ниточками. Тут, я розумію, віночки. Це теж хрестик, але такий. Угу. Так би вам показати, щоб не себе. О, ось так. Клас. Я знайшла. Ну, я дивлюсь, що... А, ні, теж в різні боки. А це ще й болгарський хрестик. Клас. А, ще рушнички покажу вам. Так прикрашений він і вишивка. Ну, роздивлятись, який хрестик. Мені здається, це все в різнобій вишито. А зараз ще щось цікаве пошукаю. Ось такі цікавеньке, що знайшла рушники. Ну, вони високо висять, ближче я не можу дотягнутися просто, але цікаво. Гарно різними техніками. І хрестик тут такий, ого. Так, це мені по техніці не зрозуміло. Килим такий здоровезний. А це, я розумію, гладь і мережка. Вишиванки, бачите?
Національні. Так, ну і там на горі ще є. Ось так, дівчата. Ще трішечки краси, обіцяю, це все вже. Хардангер. Важко його зняти, але тут дві такі серветочки хардангерові. Мені здається, що це більш сучасне. І виворіт ідеальний. <laughs> Так, те, що було, це було дійсно сучасне мистецтво. Там підписано, що там якісь майстрині 2009 рік, щось таке. А ось тут знайшла щось незвичайне. Може, зараз прочитаю, що це? А ну-ка, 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 ну-ка. Ага, все ж таки скажу, це покровець воздух, церковний предмет, парча вишивка. Ось так. І ще трішечки. Не знаю, кого вмовляю, вас чи себе, бо дитина вже рветься на вулицю. Духота стоїть у музеї, дихати нема чим. Ось тут зразки якісь, це, мабуть, ткацтво. Ще вишита сорочка. І ще трішечки. Так, на цьому ми з вами будемо прощатися з музеєм. Сподіваюся, якщо ви завітаєте в Кишинев, то відвідаєте. Вартість невелика, щось 10 лей, тобто 200 гривень. Ой, да, 100, 150, 120 десь так. Тому welcome. І після музею трішечки прогулялися центром міста, знову ж таки. В центрі все охайно, красиво, зелено, але була дуже величезна спека, тому прогулянка була не дуже довгою. Ще знайшла фірмовий магазин Luka S.
Чесно кажучи, сподівалася побачити щось більше, а це у торговому центрі невеличкий такий закапелочок, який ви бачите перед собою. Ціни, мені здається, якщо ви полюбляєте вишивати Лука С, то у Києві можна купити це все дешевше. Але так, ниточки саме їх виробництва можна подивитися, купити. Я скажу одразу, не купувала. І що ще? А, Анкор ниточки. І ще були набори Анкор і DMC, але дуже мало. І від Анкору, до речі, ціни були нижчі, ніж в Києві. Я на згадку собі купила один набірчик, потім принаймні десь там буду ще знімати, щось вам покажу. І знову центр міста. На цьому вже це був останній чи передостанній наш день. Прогулялася, трішки зняла. Але да, 30 плюс не нагуляєшся. І повертаючись додому у потязі, знову, до речі, взяла квитки у дитячий вагон. Це дуже зручно, нема <laughs> тільки діти та мами з бабусями, тому дуже затишно себе почуваєш. Знову ж таки, мене ніхто не відволікав, і я навишивалась вдосита, про що, мабуть, вже зніму, коли приїду до Києва, що я за весь цей час навишивала. Отже, я вже вдома і дуже цьому рада, тому що, <laughs> як завжди, подорожувати цікаво, але вдома завжди цікавіше і гарніше. Тим більше, що Молдова – це не та країна, в якій можна чогось цікавенького побачити, щось новенького дізнатися. Ну, таке. Добре, що ця країна існує, дай Боже їй процвітання і всіляких економічних успіхів, але наразі це мрак просто. А я хочу показати, що я встигла за ці, майже 10 днів з дорогою навишивати. В принципі, майже все, що запланувала, все зробила. А саме повишивала Мадам Ляфі, закрила куточок, ви бачили цю роботу в відео. Штатив я з собою не брала, тому в мене не виходило щось вам під час вишивання познімати. Але мені здається, що ви не дуже з цього приводу будете сумувати. Залишилося тут відсотків 20, мені здається.
Ну, десь так. Буду намагатися найближчим часом це завершити. А далі, що я вам покажу, це фініш, який стався заплановано під час подорожі у потязі в одну сторону. Я її майже завершила. І ось така останній кажанчик в серії в мене завершився. Залишилося це все зібрати докупи і оформити, тому що щось в мене багато всього на пластику, на дерев'яшках, але то, мабуть, вже буде справа вересня. Такий фініш. Далі ням-ням-ням-ням-ням. Повишивала я цю роботу і, як бачите, просунула її достатньо багатенько, декілька тисяч я тут навишивала. Ось так це виглядає. Залишилося теж близько 20%, чи менше може. Щось я рахувала десь 9 тисяч. Ну, у відсотках не згадаю точніше, там плюс-мінус. Це точно буде не в серпні, але, ну, як піде далі. І на зворотньому шляху я почала Стефанію вишивати. І ось дуже, до речі, зручно в цій коробочці організовувати цей маленький процес. Ось така красунька в мене трошки промальовується. Ну, мені здається, що хрестиків тут, мабуть, що половину вже і відшила, але, ну, робота ще є. І зараз я збираюся у наступну подорож, в яку буду найближчим часом вирушати. І ця красунька поїде зі мною, хоча шансів повишивати у наступній подорожі буде дуже-дуже мало. Отож, на цьому я завершую цю подорож. Цей досвід був для мене досить незвичним, знімати все, що бачиш. Сподіваюсь, що ви додивилися до кінця цього відео. І якщо цікаво, пишіть, бо я відправляюсь у Карпати. Якщо вам цікаво, давайте ще й там щось познімаю. Всім гарного дня! Пока!